І військових, і цивільних медиків відтепер навчають у Львівському медуніверситеті за унікальною методикою професора Франсуа Понса з військової школи у Франції. Це навчання покликане підвищити рівень підготовки медиків, які вже працюють у надзвичайних умовах і часто стають першою ланкою у боротьбі за життя військових. Програма передбачає теоретичний блок та інтенсивні практичні заняття, де учасники можуть відпрацювати алгоритм дій у критичних ситуаціях.
Ти можеш навіть вузлом зашити, але так більше ризиків зробити інфаркт.
За хірургічним столом четверо медиків. На біологічній моделі вони відпрацьовують операцію на серці після бойових поранень, які потребують невідкладного втручання. Відтворюють складні випадки, які можуть трапитися в реальних умовах.
Найскладніша травма, яка призводить до масивної кровотечі, те, від чого наші бійці гинуть на полі бою, через що вони, на жаль, не встигають потрапити на операційний стіл або для надання медичної допомоги. Все, що стосується судинної травми, травми серця.
Ярослав – військовий медик із Києва. Йому не раз доводилось оперувати складні поранення, але вирішив теж пройти курс на базі Львівського медуніверситету, аби не лише здобути нові знання, але й поділитися своїм досвідом.
В основному це відпрацювання практичних навичок, це певні елементи судинної хірургії, торакальної хірургії, кардіохірургії, які потрібні для роботи, скажімо так, в передових хірургічних групах.
Хірурги-курсанти, які вже мають досвід роботи в зоні бойових дій, відпрацьовують на біологічній моделі і усі можливі політравми.
Наша війна теперішня, вона якраз супроводжується тим, що поранення відбувається декількох ділянок. Тобто це поранення і грудної клітки, поранення черевної порожнини. Ми на цьому курсі намагаємося відмоделювати схожі поранення, які були там.
Курс підготовки військових і цивільних медиків проводять за міжнародними стандартами на базі Львівського медичного університету. У перший день теорія, а далі практика в операційних.
Damage control – концепція, яка передбачає кілька етапів. Перший хірургічний, далі відновлення швидке і на іншому етапі поступові остаточні втручання для корекції і довга тривала реабілітація.
Це вже друга група фахівців, які закінчують навчання і згодом ділитимуться здобутим досвідом зі своїми колегами. Програма підготовки триватиме й далі. Усі охочі можуть подати заявку на участь у наступних курсах. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, Факти, ICTV, Єдині новини.